Сьогодні у футбольному настрої дивіться, у чемпіонаті області вже визначилися фаворити і аутсайдери. Команди з Чернігівщини продовжують боротьбу в аматорській першості країни. У юнацькій футбольній лізі зіграно останні матчі сезону, чому чернігівцям нема чим похвалитися. Десна та Украгроком визначать чемпіона другої ліги. Ледь не підпалили стадіон. Так чернігівські фани гучно відсвяткували вихід Десни у першу лігу і перемогу у завершальному домашньому матчі сезону. Цього року футбольні функціонери вирішили внести зміни у регламенті і провести між переможцями двох груп матчі за право називатися абсолютним чемпіоном другої ліги. У своєрідному фіналі деснянці зійшлися зі старими знайомими Украгрокомом з райцентру Головківка Кіровоградської області. Окрім спортивного інтересу, протистояння не мало особливого значення. Проте команди зійшлися не на жарт. Протягом першого тайму домінували чернігівці. Їх зусилля увінчалися успіхом. Всередині першого тайму під час метушні у штрафному майданчику гості забили самі собі. По перерві деснянці відійшли у захист, оборонялися вони вдало, а на останній хвилині матчу гол красень забив Чепурненко, за що від вболівальників отримав приз.
С самого начала чемпионата настраивались, э, стояло задание выход в первую лигу. И я думаю, на протяжении сезона мы показывали хорошую игру. И, э, как видите, результаты. Мы за три тура до завершения чемпионата уже вышли в первую лигу. Я думаю, все закономерно. Мы своей игрой доказали, что готовы к первой лиге. И эта сегодняшняя игра, ра- в принципе, уже задачу мы выполнили, но ради престижа, ради города мы эту победу, видите, за- победили и всем болельщикам посвящаем. Ребята все опытные, поиграли и в высших лигах, и в первой лиге немало игр. Я думаю, с этим проблем не будет. Быстро адаптируемся в первой лиге и будем показывать хорошие результаты и выполнять задачи, которые будут стоять перед командой.
Сейчас э, определять задачи, там, какие, какие не буду, пока не могу сказать. Но я думаю, что так народ подобран был именно под первую лигу. Э, Большая часть команды — это молодые ребята, они будут прогрессировать. Надеемся, что и народ пойдет, побольше будет людей, поддержка будет больше. Чем больше поддержка, тем лучше играет команда. Это закон. Спасибо вам за поддержку. До свидания.
На сегодняшний день я уверен в том, что э, наша команда э, покажет э, класс игры и то, что удержаться мы удержимся в первой лиге, вот, и мы закрепимся в ней. Это зависит от э, разных причин. Финансирование, насколько я владею информацией, нормально, президент клуба поддерживает, э, полностью идет э, э, на, э, навстречу, навстречу и э, старшему тренеру Александру Дмитриевичу Рябоконю, и э, ребятам, футболистам. Поэтому э, я уверен в том, что команда будет показывать свои лучшие результаты, играя э, в повышенном классе в первой лиге. Своей душой я нахожусь на Черниговщине и болею э, за черниговский футбол. На последний, на, на матч, э, когда принимала Стрый, Стрый, Скала Стрый, Львовская область, принимала Десну, я лично ездил, поддерживал команду. Вот, встречался с главным тренером после матча, поздравлял ребят, вот, э, тренеров с победой четыре два, когда вот и сыграли.
У першій лізі чемпіонату області вже зіграно три тури. Нагадаємо, у нинішньому сезоні заявилося на турнір аж шістнадцять команд. Їх довелося розбити на три групи за територіальною приналежністю – південь, північ та центр. Однак вже зараз деякі колективи демонструють доволі пристойну гру. На думку фахівців, наступного року можуть поповнити лави поріділої вищої ліги. На одному з матчів таких команд побувала знімальна група футбольного настрою і пересвідчилася у тому, чи праві експерти. У Добрянці місцеве Полісся «Юність» приймало Чернігівський ЕФЕС. Якщо у складі господарів переважали випускники футбольної школи «Юність», то гості мали більш досвідчених і вікових гравців. Спостерігати за протистоянням молодості і досвіду було приємно. Події на полі розгорталися з неабиякою швидкістю і непередбачуваним сценарієм. У першому таймі добрянці мали беззаперечну перевагу, як то кажуть, возили чернігівців. Тому й не дивно, що на перерву команди пішли за вагомої переваги Полісся два нуль. На другий тайм вийшли зовсім по-іншому налаштовані футболісти. Гості з Ефесу заграли настільки швидко і точно, що молоді гравці Полісся юності почали помилятися. Звісно, це вплинуло на перебіг подій і на рахунок. Чернігівцям вдалося доволі легко відновити перевагу, вони могли навіть завершити матч перемогою. Щоправда, й господарі мали чудові нагоди схилити шальки терезів на власну користь, чого варті вилучення у складі суперників і вихід сам на сам на останній хвилині.
Одни имели моменты, другие имели моменты, то есть переломить ход мог каждый. Мы морально и физически трошки сильнее.
И так мы довольно-таки неплохо начали чемпионат. Так что ожидать от них стабильности, это же молодежь, у них нету стабильности прежде всего. Потому две игры выиграли, тут ничью, да, мастерства надо работать, работать и работать.
Керівники обох команд не приховують свій інтерес до вищої ліги, але для того, щоб наступного року там змагатися, потрібно награти склад і підсилитися. Чи готові вони до нового виклику, покаже час. А от у вищій лізі, схоже за все, вимальовується чітка картина, хто битиметься за нагороди, а хто борсатиметься на дні. Після трьох зіграних турів без втрат лише три команди – Єдність, Ю С Б та Авангард. У попередньому турі усі вони здобули звитяги і мають стовідсотковий результат. А от Ніка та Прилуки поки не відчули ще жодного разу смаку перемоги. Добіг кінця юнацький чемпіонат країни з футболу у вищій лізі. Тривав він з вересня. Назвати його успішним для чернігівців буде не зовсім вірно. З десяти команд футбольна школа «Юність» посіла лише загальне восьме місце. Не на такий підсумковий результат, мабуть, розраховували і хлопці, і їх тренери, і керівництво. Це один з найгірших показників за останні кілька років. Зазвичай «Юність» претендувала на п'яте-шосте місця. Чому не вийшло так цього разу, буде час подумати влітку і краще підготуватися до наступного сезону. На рівних конкурувати зі столичними командами чернігівці не могли в силу різних причин. Насамперед через те, що київські клуби переманюють гравців з областей, таким чином послаблюючи їх склади. А головне, тренувальні бази і фінансування у Чернігові та Києві не йде ні в яке порівняння. Однак це не привід опускати руки, що довели футболісти юності. У завершальному турі чернігівці грали проти столичного «Арсеналу», колективу, що боровся за призові місця. Протистояння завершилося у нічию, два поєдинки виграли чернігівці, а у двох сильнішими були каноніри. Проте цей результат не вплинув на підсумковий.
У другій групі аматорського чемпіонату, де грають три команди з Чернігівщини, змінився лідер. У пропущеному матчі першого туру у черкаському дербі «Зоря» з Білозір'я переграла земляків з Ватутінського «Ретро» два один. Тепер команда з невеликого селища з десятьма очками очолює турнірну таблицю. У наступному турі центральним матчем стане протистояння чернігівських ел ка те «Славутич» та ю ес бе. Під час перерви у першій лізі топ-новина день за днем змінює іншу. Керівництво Алчевської «Сталі» відмовилося від права команди підвищитися у класі і перейти у прем'єр-лігу. Мотивувало це тим, що клуб не має відповідної інфраструктури, а точніше стадіону, а грати поза межами Алчевська – зрада вболівальників. У відповідь незмінний тренер команди Волобуєв подав у відставку. Він був категорично не згодний з рішенням керівництва. Хто замінить «Сталь», поки невідомо, і запорізькі «Металурги», Чернівецька «Буковина» висловили готовність грати у прем'єр-лізі. Легенда вперше у цьому сезоні порадувала вболівальників не тільки змістовною грою, а й великою кількістю забитих голів. Суперник, родина з Костополя, вже пропустила за п'ять матчів дев'ятнадцять м'ячів. Тому нашій команді гості не створили жодних проблем. Натомість чернігівки відвантажили футболісткам з Рівненської області аж вісім голів. Хет-триками відзначилися Ліана Бочковська та Тетяна Рижова. Наздогнати конкурентів в боротьбі за медалі легенді поки не вдалося. Трійка лідерів також здобула перемоги. Чернігівки йдуть четвертими.